Доброго дня! Сьогодні у нас 21 вересня 2023 рік. Хочу вам показати нашу полуницю, яку ми в цьому році придбали у Люди Кунець. Ви знаєте, ну, розраховували, що буде не так, буде гірше. Але от хочу звернути вашу увагу. Це у нас сорт Аріанна. Висаджений він був першого, зараз,
серпня.
Серпня, да, 1 серпня 23-го року. Це сорт Кабріла, теж висаджений 1 серпня 23-го року. Подивіться, будь ласка, які мощні і гарні стоять кущі. Наприклад, ми навіть, дивіться, по великому рахунку ми можемо зробити з цих кущів ще собі ростки, щоб засадити ще більше. Тепер полуниця, це у нас Аріанна, це короткого світового дня. А в нас ще є Кабріла, яка нейтрального світового дня, тобто ремонтантна. Ми тільки що смакували з чоловіком, більше полуничку не хочу <laughs> обривати, бо мають приїхати онуки, але я хочу показати вам, яка росте гарна полуниця. Ось. І ви знаєте, за смаковими якостями дуже смачна. Так що ми жодного разу не пожалкували, що ми приобрели саджанці саме у Людмили Кунець. Можливо, я когось із виробників ображу таким чином, але, <laughs> дівчата і хлопці, тут дійсно гарна материнська, ну, розсада, гарна дуже. Всім дякую. А на наступний рік можна замовляти у нас, але не саджанці, а ягідку. До побачення!